Народний депутат Продан, співавтор закону. Ми прийняли рішення, шановні колеги, щодо всіх законів скорочену процедуру, нагадаю. Будь ласка, Оксана Петрівна.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, я хочу представити вашій увазі зовсім інший від тих проектів, які ми зазвичай з вами розглядаємо. Мова йде про проект, який передбачає концептуальний підхід до дерегуляції в Україні. Я особисто з дві тисячі шостого року чотири рази приймала участь в різних процесах по дерегуляції. Ми з вами знаємо, що це не дуже допомагає. Кожен з нас, кожен з вас вносимо законопроекти в тій чи в іншій частині, які б чи там трошки забрали корупцію, чи там трошки допомогли людям чи бізнесу. Разом з тим немає жодної системи, немає жодного загального бачення і е, руху для того, щоб дійсно звільнити економіку від тієї корупції, яка існує. Цей законопроект, який я зараз вам доповідаю, говорить саме про концептуальне звільнення економіки від того тиску корупційного, який сьогодні є. Що пропонує цей законопроект? Він насправді дуже простий в розумінні, але дуже складний в виконанні. Проект передбачає всього п'ять статей, п'ять кроків. Ми пропонуємо, перше, що приймається закон, ми через триста шістдесят п'ять днів приймаємо рішення, що вісімдесят сім законів, діючих сьогодні, втратять свою чинність в частині регулювання бізнесу рівно через триста шістдесят п'ять днів після прийняття цього закону. Що ми говоримо надалі? Уряд спільно з експертами, спільно з міжнародними організаціями, громадськими об'єднаннями у відповідності до Закону про регуляторну політику зобов'язаний буде протягом шести місяців підготувати блок рішень в різних напрямках, які забезпечать дійсно безпечність виробництва, безпечність споживання в Україні. І далі, наступні півроку залишаються для нас з вами, для парламенту, чи цього скликання, чи наступного скликання, для того, щоб прийняти в Україні виключно ті норми, які потрібні для безпечності.
Дайте можливість завершити виступ.
Цей законопроект підтримало два комітети – освіти та боротьби з корупцією. Ще чотири комітети вважають, що він може бути прийнятий, але після доопрацювання. Я дуже прошу і хочу пояснити своїм колегам, звертаюся чому. Цей законопроект може не подобатись тільки тим, хто шукає роботу собі на наступні багато років по дерегуляції. Тому що цей проект робить програму уряду в сфері економіки. Цей проект заставляє уряд протягом року запровадити абсолютно нові європейські принципи регулювання економіки України. Дуже прошу всіх підтримати. Дякую за увагу. Є питання, треба, не треба?
М? Ні. Будь ласка, голова профільного комітету.